Привіт! Сьогодні розповім про три тенденції здорового способу життя, що стали модними десь рочків так десять тому, а наразі втрачають свою актуальність. Ну і це не дуже гарно. Слово «модний» стало позначати примху або моду, які можуть мати невелику тривалу цінність, тому можуть відштовхувати, особливо коли застосовуються до практик здоров'я. Але тенденції такого роду також можуть мати тривалу користь для здоров'я. Наприклад, тенденції до заборони куріння в громадських місцях або додавання кількості калорій у меню фастфуду. Тож давайте не забувати про ці тенденції, що кожен може застосовувати до себе. Перше. Носіння трекерів активності. Як би не здавалось дивним, але ця звичка дуже близька до чарівної кулі, ну чи чарівної пігулки. Фізична активність пов'язана зі зниженням ризику інфаркту, інсульту, діабету другого типу, багатьох видів раку, остеопорозу та навіть деменції. Якби таблетки могли мати такі різноманітні переваги, то усі б вимагали, щоб їм виписували такі таблетки. Більшість із нас добре знають, що протягом більшості днів нам потрібен еквівалент тридцяти хвилин помірної фізичної активності. Але багатьом із нас бракує мотивації рухатись. На сьогодні в світі продаються сотні мільйонів трекерів активності на рік. Їх рекламували свого часу як рішення для боротьби з малорухомим способом життя. Ну і, до речі, в цьому випадку маркетологи можуть бути праві. Постійний потік е, досліджень показує, що невеликі пристрої, які ми носимо на зап'ясті або прикріплюємо до свого одягу, або навіть фітнес-програма на телефоні, насправді спонукають людей стати більш активними. Дослідження за жінками віком п'ятдесят років і старше, яким давали трекери активності, показало, що вони не тільки значно збільшували кількість кроків, які жінки робили щодня, і хвилини, які вони витрачали на помірну або навіть на значну активність, але учасниці також висловлювали зацікавленість у тому, щоб використовувати трекери та збільшувати свої цілі активності після завершення досліджень. Ключ до успіху пристроїв, здається, полягає в постійному потоці додаткової інформації, до якого користувачі можуть отримати доступ на своїх смартфонах, планшетах або комп'ютерах. Багатьом людям також подобається змагатись між собою, друзями чи іншими людьми у їхніх вікових когортах. Отримання такого типу зворотнього зв'язку розширює можливості та допомагає змінити свій спосіб життя загалом. Друге. Покупки на фермерських ринках. За останні тридцять-п'ятдесят років Фермерські ринки перемістилися з узбіччя сільських доріг у центри великих міст. І хоча це може бути випадковим збігом, фермерські ринки створені спеціально для людей, які серйозно налаштовані на дотримання дієтичних рекомендацій, які рекомендують поступовий перехід до рослинної дієти, зосередженої на свіжих овочах, фруктах та цільному зерні. В одному дослідженні, проведеному вченими Гарвардської школи громадської охорони здоров'я, було показано: коли люди почали робити покупки на міських фермерських ринках, вони споживали менше солодкої газованої води та більше овочів, ніж раніше. Фермерські ринки пропонують кілька інших переваг перед супермаркетами. Перше – це свіжість. Щойно зібраний продукт має пік смаку та поживності. Друге – це різноманітність. Ви можете знайти фрукти чи овочі, яких раніше не бачили, або нові версії старих звичних продуктів. Далі це інформація. Оскільки люди, які продають продукцію, ну, скоріш за все, брали участь у її вирощуванні, значить, вони повинні бути в змозі розповісти вам про використовані методи для вирощування та надати якісь поради щодо приготування цих продуктів. Йдемо далі, зразки. Якщо вам цікаво, чи вишні солодкі чи терпкі, чи яблука хрусткі, попросіть зразок. Більшість продавців із задоволенням надає таку перевагу. До речі, екологічність. Споживання місцевих або регіональних продуктів означає, що витрачається менше енергії, менше палива, щоб доставити їх до вашого столу. І підтримка регіонального сільського господарства корисна для вашої громади. Ну і третій тренд – це практика уважності або усвідомленості. Елементи буддійської медитативної практики були включені в техніки, які дозволяють людям використовувати уважність у своєму повсякденному житті. Концепція усвідомленості або уважності проста. Це зосередження на поточному моменті і безоглядне його сприйняття. Зосереджуючись на тут і зараз, багато людей виявляють, що менш ймовірно вони будуть захоплені турботами про майбутнє чи жалем про минуле. І вони краще здатні формувати глибокі зв'язки з іншими. Доведено, до речі, що техніки уважності та усвідомленості допомагають зняти стрес, тривогу, депресію, зловживання психоактивними речовинами та розлади харчування. Вони також можуть бути корисними для лікування хронічного болю, для покращення сну та зниження артеріального тиску. Сподіваюсь, цей матеріал був для вас корисним, і з вас лайк та підписка на мій канал, а з мене нові цікаві матеріали.